Молитва до святого Архистратига Михаїла, небесного воєводи та захисника – це звернення про захист від ворогів, охорону родини й дітей, допомогу у випробуваннях та дарування миру. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь.
Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь.
Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь.
Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь. Святий Архистратиже Михаїле, будь щитом і обороною моєю, віджени сили темряви й збережи від усякого зла. Амінь.